Мужики, дивіться, оце що в нас стоїть в лопухах. Останній шанс попросили поставщиків, щоб вже люди могли забрати дешевше. Є що, дивіться, трьохточкові ВРки, 244 ВР там на 500 баксів почти скинули. Шифенги в нас плюс-мінус лишається так. Такі во тракторці. Одноточка, вся, 160, 200, навіть 240, зараз як 160 БС стоїть. То, щоб вже на віддачі, щоб зібрати, ще є торг, все файно. Дзвоніть, хлопці, тому що на 244 всі бачили вже ціни, хто не бачив, подивіться, зайдіть в інтернет. На кентаври великі трьохкотлові, все, ціна пішла вгору. Так само буде і з цими, ніхто не буде чекати, тому кому потрібно, такі одноциліндрові малюки. Є з одноточкою, такі от дешманські, 240, 200 і 160, є з трьохточкою, ВР-ки. Як Зубр 245, як цей Скаут, 240 ВР, їх дуже багато, різних кольорів є. Єдине, що трохи в пилюці, там туди-сюди, но нові, все як положено. От, може там десь мінімальні царапини, ще таке, будь по кузову. Все, розпродається, знецінено, то 240, 244, 350, ще на підході. На 350 я не раджу, бо 350 вони такі собі самі по собі, не дуже. А 240, будь ласка, і з одноточкою, з комплектом, з фрезою, з плугом. Зараз взагалі можна віддамо дешево, все зелені, червоні, сині, все кентаврики, то хороші моделі з генератором з виносним, з насосом з виносним, з коробкою без диференціалу, без планетарки, з блокировкою півосей. <clears throat> Вот, і з комплектацією любу. Фреза йде базова, там плужка положимо полтавського файного, щоб хоч щось можна було зробити. Грузи можна там домовитись, поставити то його. Коси, копачки так, на сезон, окучники, пропольщики, все, коротше, навісне, любе до них теж є в наявності, можна теж дозамовити і навісне. Відповідно, хлопці, забирайте це все вже, щоб воно тут не стояло. Ну, ми скинули ціну як могли. От, скинули ціну, домовились як могли, щоб ви вже собі могли придбати замість мотоблоку. Отличний варіант, за мотоблоком вже ходити не треба, сів, їдеш, гідравліка працює, насос працює, генератор працює, коробка передач не ламається, що важливо вже, тому що нема диференціалу, нема планетарки. Зарекомендувала себе за рік вже файно. В людей працює на коробку, в мене скарг не було. Там може бути таке, то датчик не робить, чи там проводка якась, щось контакту нема, чи там може там десь якась рульовий наконечник, якийсь люфт, чи ще щось, там може трохи ржавчини. Все, всі проблеми, які можуть бути, все остальне, все файно. Мотор працює, коробка працює, все працює файно. Набирайте.